Мер міста із бульвару Торосевича переставив наші торгові місця на бульвар Юрія Дрогобича, де немає скупчення туристів, жодного вказівника від бювету, як він нам обіцяв, по сьогоднішній день в Трускавці немає. І на сьогоднішній день мер міста не йде з нами на вступки, натравлює на нас охорону міську «Дельта», які приходять і нам не дозволяють реалізувати і рекламувати туристичні послуги. Вони пояснюють, що це є санітарна зона і ми не маємо права здійснювати торгівлю.
На бюветі стояли люди, працівники, які з різних туристичних фірм, які на рекламних щитах мали інформацію про екскурсії, про подорожі, про прославляння нашого краю Західної України. І ми возимо на екскурсію. Тобто стаціонарних щитів у нас немає, у нас тільки є щит, який поміщається на людині. І охорона десь тижня два-три тому почала гонити. Тобто одна охорона підходить, шарпає людину. В кінцевому результаті ми звернулися до Олександра Богуцького, звернулися до профспілкової організації, до Бучковича Романа, і вони вирішили нам допомогти в нашій проблемі. У нас є ліцензія, у нас є про сплату єдиного податку, тобто всі документи якби в порядку. І людина, яка ходить біля бювету з тим інформаційним щитом, за неї платяться податки, вона офіційно оформлена. У нас був суд двохрічної давності, і наші адвокати говорили, що згідно Конституції про закон України, ми маємо право з отакими інформаційними щитами ходити по всій Україні. Якщо людина є оформлена, якщо є ліцензія, сплачуються податки.
Ви охоронець, ви забороняєте.
Ні, всі питання до дирекції, я відповідати не буду.
Ви особисто не розганяли, ви хочете сказати.
Я нічого не казав і нічого не буду казати. Всі питання, будь ласка, до дирекції. Я дзвонив до начальника свого, він казав, всі питання, що ви йшли до дирекції.
Вода так, в оренді. Ідіть в Трускавець курорт дирекції і рішайте ці питання там.
Вам треба, ви йдіть собі, рішайте.
Добрий день.
Представтеся.
Старший зміни охорони.
Ви в якій фірмі працюєте?
Старший зміни охорони.
Це я почув. Якої фірми?
ООО ПП Олександр Гран. Вінницька ПП Є Трускавець курорт.
Керівник Трускавецького автомайдану Богуцький Олександр Миколайович. До речі, ви до сих пір так і не представилися. Скажіть, будь ласка, чому на якій підставі ви маєте претензії до цієї жіночки?
Іванов Сергій.
До тої чи до іншої?
Законні.
Законні підстави.
Не надумані вашого керівництва.
Не надумані вашою фірмою.
Ні, це не надумано, як?
Згідно чинної Конституції. Ви читали Конституцію?
Ви обмежуєте її конституційні права вільно пересування. Ви знаєте про це?
Це територія бювету знаходиться в приватній
Ці всі люди теж порушують законодавство.
Добре.
власності Трускавець курорт.
Як вас звати?
Що?
Я перепрошую.
Сергій, Сергій.
Сергій, пане Сергій, оці всі люди теж порушують законодавство.
Так. Ні, ну у нас вказівка.
Я питаюся вас, чітке питання, вони порушують законодавство.
От якщо я зараз витягну
Добре.
Покажіть вашу письмову вказівку.
хрестик, я буду рекламувати релігію?
Покажіть мені, будь ласка, письмову вказівку від вашого начальника.
Добре, зараз я наберу на начальника.
Ну, набирайте начальника.